Якщо в моєму житті є секрет щастя, то він полягає в турботі про наймиліших створінь на землі. Овечок. Бачили б ви мою отару. Я їх годую, стрижу і щодня читаю їм вголос таємничі детективи. Я знаю, хто вбивця. Уявляючи, що вони мене розуміють, але ж вони просто вівці.
А, важко дочитати чи що?
Лишилося тільки назвати вбивцю.
Знущається! Вбивця ж покоївка, так?
Вставайте! Прокидайтеся бігом! Ми знайшли Джорджа на траві, і він не ворушиться.
Що? Лілі, що ж робити?
Нашого вівчаря вбили. І ми розкриємо цю справу. До Джорджа приходив хтось, кого він добре знав і пригощав.
Нема особливо про що розповідати.
Якщо не з'ясується щось незвичайне.
На поліцейського надії мало. Без нас ніяк.
І вам стане духу залишити домівку?
Ми не злякливі.
Що це таке?
Схожа дорога.
Але з чого вона?
Точно не з трави, ріг даю.
Передумали?
Заради Джорджа.
Заради Джорджа.
Офіцере Деррі, я юристка Джорджа Гарді. Він лишив заповіт.
У детективних історіях спадкоємці завжди під підозрою.
Цей чувак жив бідно.
Він залишив аж тридцять мільйонів доларів.
І в нас тепер є мотив. Треба шукати докази.
Дорогу! Я вам не аби хто, а овечий детектив.
Хто вбив Джорджа? Що вони приховують?
А раптом я не впораюсь.
Я прочитав вам стільки детективів. Принципи в них дуже прості.
Дивіться, доказ.
Щоразу, як у справі щось з'ясовується, мій кашкет! Вони тут як тут. Це доказ. Дякую.
Вівці таки щось можуть. Власне, ми можемо усе на світі.
Кортить буцнути. Аж роги сверблять. Що це з ними?